Ми вже йдемо з Колізею додому. Це остання ніч в Римі. Завтра зранку ми їдемо в Флоренцію. Ще не знаю, чи це буде окреме відео, чи це буде одне відео. Але це має бути дуже цікава подорож. Я вставлю кадри нічного Риму. Небагато кадрів, тому що там була така крута тусовочка і не було часу знімати. Хотілося проводити час повністю в моменті. Тому буде тільки декілька кадрів. Добрий ранок. Не звертайте увагу на моє отекше лице, тому що ми лягли спати дуже пізно. У мене такі мозолі на ногах, що я вам не можу передати. Я просто єлі ходжу. Дуже боляче. Потрібно, не знаю, в Римі одягати суперзручне взуття, щоб нічого ніде вам не натерло, бо ви будете ходити кожен день мінімум по десять кілометрів. Це ужас. Зараз ми йдемо в Макдональдс, бо все закрите в неділю. Сьогодні, може, свято, я не знаю. Все закрите до десяти-дванадцяти. І нам потрібно поснідати, тому що ми їдемо в Флоренцію. Беремо машину в оренду. Спочатку Флоренція, потім озеро Комо, але це все в різні дні. І після озера Комо теж в інший день ми їдемо в Венецію. Йдемо їсти в Макдональдс. До зустрічі там. Ми йшли, йшли, ми знайшли ось такий ресторанчик, який відкритий. Нам принесли вже круасан, і ось так виглядає два шоколадних. Один з фісташкою, лате макіато з карамеллю. Принесли ось такий омлет з кусочками тосту і масла. Смачно, але я би ще раз таке не замовила. Як тобі круасан?
Він просто божественний.
Так, ну що, ми виїхали з готелю в Римі. Зараз чекаємо, поки Віталік піде, візьме машину в оренду і будемо їхати в Флоренцію. Нам, здається, їхати десь приблизно три з половиною години, це якщо без пробок. Ось, в Флоренції ми взагалі хотіли би піти дуже сильно в музей, де ця відома скульптура Давіда, але у нас немає квитків. На сьогодні квитки супердорогі. День то капець якийсь. Віталік пішов вже ж по машину.
І виявляється, що навіть оплативши повністю оренду машини, потрібно дати фізичну картку, щоб тобі дали цю машину. Вони там типу заблокують якісь, якусь суму грошей для своєї страховки. А в нас немає фізичної карти і, блін, вони не можуть дати машину. У нас, ну, типу, немає картки, ми ніяк не можемо це зробити. Зараз будемо пробувати щось вирішувати, тому що у нас вже є плани, у нас вже є готель в Флоренції, а машину ми взяти, блін, не можемо, хоча вона заплачена.
Much, much, much later.
Коротше, машину нам так і не дали. Сказали, що не можна без карти фізичної. І ми спочатку хотіли на поїзді поїхати, але вже всі квитки були розпродані, і ми вирішили поїхати на Фліксбасі. Добралася сорок хвилин метро до цієї станції, де відправляється цей автобус. В Комо ми вже не побуваємо, тому що ми ніяк не зможемо добратися туди, куди я хотіла. І у нас по часу не буде вистачати його. Тому після Флоренції ми одразу поїдемо в Венецію. Такий у нас типу домик номер. Прикладаємо сюди карточку. Відкривається номер. Вставляємо, щоб все працювало. Тут кондьор і місце для речей. Далі йде велике ліжко. Це типу як модульний домик, я так розумію. Тут є вікно. Маленьке, але воно є. Дзеркало, столик, пуфік. Далі у нас іде ось такий умивальник. Тут душ. Прикольно зроблено, що воно, типу, все в різних місцях. Я ще ніколи не бачила, щоб ось так був умивальник посеред кімнати. Прикольно. Туалет. Що у нас тут відбувається? Відбувається те, що ми сюди добиралися з Риму <laughs> на конях і собаках, як каже Маріна. Це взагалі треш. Замість е, машини і трьох годин дороги ми добиралися з одинадцятої ранку, зараз сьома година. Ми чуть не здохли. Могли е, вийняти, вийняти. Ми не змогли заказати таксі, бо тут в Флоренції невозможно таксі заказати. Щось якась проблема взагалі. Їхали тими автобусами, чуть не здохли в них. Це, коротше, треш якийсь. Дорога вимотала так, що не хочеться абсолютно нічого. На цій території є три великих басейни. Ми зараз просто підемо чилити на басейн, потім в ресторан і все. Тому що нам завтра на п'ять ранку знову ж таки на автобус їхати в Венецію. Це просто ужас. Все. Ми пішли в басейн. Якщо що, я тут щось вставлю, зніму, може підсніму щось з телефону, бо я зараз супер зла, втомлена і взагалі в шоці.
Так, ну що, зараз ми йдемо на вечерю. Я надіюсь, що цей ресторан теж не закрився, як все інше на цій території, тому що тут взагалі більш нічого ніде ми не знайдемо, все дуже далеко. Маємо пальчики, що ми зараз поїмо, <laughs> бо сьогодні був тільки сніданок, та й маленький бутербродик на заправці, і все, більш нічого. А ще я зрозуміла, що я в Римі забула в шафі свої джинси, в яких я сюди прилетіла, прикиньте. Я в шоці, це були нові джинси, нові джинси, які я е, ходила підшивати, тому що вони були на мене здорові в плані зросту. І, блін, я їх забула в Римі, мені дуже шкода, тому що це були мої нові улюблені. І тепер, і тепер що? І тепер в мене немає джинсів. Прикол, правда? Принесли мені мою тарілочку. Це я замовила спагетті з томатами і базиліком, здається. Виглядає дуже апетитно. Ще окремо в тарілочці був пармезан, да, він ось, який можна собі насипати красивенько сюди. Клас. Я думаю, це буде дуже смачно. Давайте пробувати, яке воно на смак. А, це ще з базиліком всередині. Клас. Ось так виглядає.
Да?
Це смачно.
Дай мені на подушку. Погодуй мене.
Якщо враховувати те, що я ніколи таку пасту не пробувала, то для мене це смачно. Пишіть коментарі, чи ви любите равіолі, чи ви любите спагетті, що ви взагалі любите їсти. Так, ну що, ми вже повечеряли. Ходили замовити таксі на завтра, тому що ми знаходимося далеко від центру Флоренції, і нам потрібно на п'ять двадцять поїхати на станцію автобусну до Фліксбасу, щоб поїхати до Венеції. А тут зранку нічого не ходить, нам потрібно викликати таксі. Коротше, <sighs> щоб ви розуміли, таксі потрібно викликати на четверту ранку. Завтра ми встаємо о третій і будемо йти на ресепшн і викликати таксі. Сон не для слабаків, знаєте. Але в Венеції у нас буде два дні. Дуже, звісно, сумно через те, що ми не побуваємо на озері Комо, тому що ми хотіли просто машиною поїздити там, де ми хочемо, щоб було максимально класно, зробити весь маршрут під себе. А тепер приходиться підстраюватись просто під, під автобуси, блін, до завтрашнього ранку.
Добрий раночок. Ми вже на зупинці чекаємо Фліксбас. Сьогодні ми так хвилювалися, щоб приїхати вчасно і все встигнути, що ми приїхали майже за півтори години. Але краще посидіти, почекати, ніж бігти за автобусом. Думаю, що наш готель просто співпрацює з таксі, і вони нам викликали таксі, воно за три хвилини приїхало, уявляєте, так швидко. Ось. Сидимо ми всі окремо, тому що, звичайно, не було місць разом, так як ми купляли в день в день майже. Їхати нам, здається, чотири з половиною години. Можна поспати. Зараз, до речі, четверта ранку. Спали ми, напевно, годин тільки п'ять чи чотири навіть. Так що так. Поїхали. Ми вже в Венеції. Чекаємо, поки нам підготують наші номери в готелі. Десь дві годинки треба почекати, походити. І ми прийшли на сніданок в одну дуже класну кафешку, там дуже багато гарних відгуків. Такі є меню на сніданки. Виглядає дуже апетитно. То ми зараз будемо пробувати і трошки погуля-, прогуляємось по місту, подивимось, якби перше враження, як тут. Поки що, як ми ходили, мені це все здається, як якісь декорації до фільму, знаєте, якесь таке все нереальне, ці маленькі вулички, канал, виглядає дуже незвично. Так, я замовила ось такий круасанчик з салямі і холодну каву. Мені здається, що я цим не наїмся. Зараз побачимо, бо він такий не дуже здоровий, маленький круасан. Смачний круасан. Мені дуже сильно подобається. Салямі прям вообще, як я люблю. Так, хочу показати, який у нас номер в Венеції. Ось такий класний дизайн, як ніби італійський, старий дизайн. Я не знаю, мені дуже подобається. Просто звичайний номер. Також є такий балкончик, закритий. Ще раз пройдемося по планам. Ми мали бути в Венеції лише один день, але через те, що не вийшло взяти машину в оренду, я там розповідала чому. Через те у нас виходить, що ми в Венеції два повноцінних дні. Сьогодні ми приїхали, дуже мало спали, якщо чесно, дуже хочеться відпочити, але не хочеться втрачати цей час, тому зараз швиденько в душ і підемо ходити по місту. Ми вже забронювали квиток в музей, не пам'ятаю, як називається. Я напишу, коли ми підемо в музей, там має бути дуже красиво. Але я, звісно, сумніваюся, що після Ватикану якийсь музей ще може перебити мої враження. Але я думаю, що все одно буде дуже красиво. Так що ходімо дивитись Венецію.
Дуже вузько і дуже низько.
Я не знаю, видно вам мене чи ні, бо тут таке сонце світить, що це просто ужас. Ми прийшли до музею, він супер-мега красивий, мега високий, прям не віриться, що це колись построїли вживу. Він дуже феєричний. Зараз будемо шукати, як зайти всередину. Нас тут приманили на гондолу за сто двадцять євро з нас троїх. І ми тільки втроєм в цій лодці, більш нікого немає. І будемо плавати по п'яти якихось там точках цікавих. Пообідати, замовили з Маріною піцу типу салямі, але вона називалась по-іншому. Взяли аперолі. Віталік взяв собі що?
Так, і тела болоньєзе. Макарони з м'яском і соусом помідоровим.
Ну, порція виглядає здорово. Піца теж виглядає смачною. Давайте пробувати. Минулий раз, яку ми пробували в Римі, <laughs> була вкусніша на мільйон відсотків. Ця піца просто наче гарячий бутерброд. Так, я, напевно, вчора не знімала більше ніяких відео, тому що вчора ми дуже сильно потомилися. Ми пішли після нашого обіду просто гуляти по Венеції, ходили, не знаю, нічним містом. Не так довго ходили, бо, бо ми дуже втомилися, просто пішли відпочивати і все. Сьогодні ми вирішили поїхати на водному транспорті на інший острів, до моря, щоб відпочити трішки на морі, покупатися, позагорати. Тому зараз давайте подивимось, як ми добиралися до цього острову. Це підпливає наш автобус, <laughs> наша маршрутка, да, на якій ми зараз будемо плисти на острів, щоб поплавати на морі. Ось так виглядає транспорт. Це так незвично, коли ти їдеш транспортом, але по факту це корабль, щоб дістатись просто туди, куди тобі потрібно. Всі люди ось так на цих корабликах плавають.
Капець, прикольно дуже. Це навіть краще, ніж на гондолі, тому що гондола тривала п'ятнадцять хвилин, а тут ми пливемо тридцять хвилин по великому каналу, по цьому всьому, і це виглядає дуже ефектно, дуже круто. Тому краще плавати не на гондолі за скільки? сорок євро з людини, а краще ось на такому е, кораблі, який стоїть півтора євро, ти в тридцять хвилин в одну сторону їдеш, дивишся на красу, і це дуже круто. Так, ми на цьому островкі вже припливли, ось там причал, наш автобус водний. І тепер ми йдемо до безкоштовного пляжу, начебто йти одинадцять хвилин не так далеко. І спочатку ми підемо туди, якщо там норм, то залишимось. Ми взяли полотенце з готелю, а якщо ні, то ми йдемо на платний пляж. Подивіться, як тут красиво, схоже на Турцію дуже сильно. Таке ніби, знаєте, туристичне місто, саме що море. Видно, що тут відпочивають усі. А Венеції більше якби просто прогулочне місто.
В частині Венеції відчувається, що ти на справжній якійсь землі. Тут є дороги, тут є дерева, тут є зелень. І тут дуже прикольно, дуже мені подобається.
Слухайте, як е, жужжать оці жучки. Чуєте? Капець, їх дуже багато. Ніколи не подумала, що я поїду в Венецію і буду купатися в Адріатичному морі. Адріатичне, здається. Дуже класно. Взагалі кайф. Що, ми вже йдемо з пляжу, йдемо на свій кораблик і будемо плисти знову в Венецію. Хочемо сходити в один ресторан-кафе. Я не знаю, чи ресторан це чи кафе. Там, типу, дуже вкусна паста, можна брати різні смаки, здається. Так що зараз йдемо на кораблик, потім їсти, потім, можливо, ми ще погуляємо ввечері, і завтра вже е, їхати в аеропорт і летіти додому. Замовила ось таку карбонару, дуже велика порція, взяли сестри на двох, тому що нереально з'їсти одній. І коли купували, виявилося, що тут українці. Вони одразу питають, звідки ви. Коротше, дуже класно, дуже гарний персонал.
Просто дивіться, який здоровий кусок. Це моя рука. Ось, вона огроменна. Коштує три євро. Тут є картошка фрі. Представляєте? Вона дуже здорова, прям капець. Давайте пробувати. Дуже вкусно. Необично, ніколи не їла з картошкою фрі. Це взагалі щось таке необичне. Тут ковбаски, якісь картошка фрі і соуси. Дуже необично, дуже вкусно, можна взяти. Величезний кусок за три євро просто. Огроменний.
Я вам забула показати, що ми купили в Римі і у Венеції. У Римі ми купили ось такі магнітики. Я взагалі не дуже люблю магніти, бо вони, типу, не естетично на холодильнику виглядають, але ось ціну я прям закохалась. Подивіться, ангелочки. Це відомі картини з Ватикану. Коротше, дуже красиві, дуже естетичні. Я прям не можу. Я в них закохалась з першого погляду і вирішила взяти. Ось такий більший магнітик теж з ангелочками. Це я взяла для подружки. І для подружки також взяла ось такий брелок, не знаю, на сумочку чи на ключі з мішкою. Собі теж такий взяла, він уже висить в мене на сумочці. Також ось така відкривашка, вона йде на магніті ззаді і від-, до неї відразу прикріпляється кришка від бутилки, дуже зручно. В Венеції вирішила взяти таку відкриточку, щоб нагадувала мені, що це з Венеції, це homemade відкритка, це малювала художниця, прям її магазин. Також взяла ось таку закладку з натуральної шкіри, дуже приємна. Там було дуже багато різних малюнків красивих. Я дуже довго думала, не знала, яку взяти, і взяла ось цю кицю, яка малює, тому що вона схожа на мене, я малюю, це показує, якби олицетворяє мене. Тому вирішила взяти ось таку. Також взяла ось таке лімончелло зі смаком дині. Я заходила в той магазин, і там була дегустація, давали пробувати різні с-, смаки. І взагалі я не люблю алкоголь, <sighs> але вони давали пробувати багато всього, мені стало незручно. <laughs> Я вирішила купити ось таку бутилочку маленьку. Пишіть, чи ви теж такі. Вам теж незручно, коли вам дають багато пробувати, і ви теж хочете купити чи ні. Ще ось така відкриточка з Ватикану, дуже симпатична, дуже естетична. Я взагалі люблю відкритки, особливо коли вони красиві. З Флоренції нічого не взяла, бо ми не встигли, ви знаєте, <laughs> як це все відбувалось, але з Риму і Венеції взяла.
Так, ну що, добрий раночок. Ми вже на автостоянці чекаємо відправлення до аеропорту. Будьте уважними, коли купуєте квитки з Венеції, тому що ми купували аеропорт венеціанський, начебто писалось Тревіс чи Тревіно, не пам'ятаю, якось так. А з самої Венеції до цього аеропорту сорок хвилин, і зараз потрібно якось добиратись. Тому ми купили квитки типу як на Фліксбас, але це інша фірма, і їхати годину до аеропорту. Тому будьте обережні і дивіться, звідки ви купуєте квитки, з якого саме аеропорту Венеції, тому що їх тут два. Один на самому острові, а один сорок кілометрів.